Вітаємо вас у клубі 700. Як каже сам Джастін Міллер, він був останнім наркоманом. Щоб задовольнити свої бажання, він брехав і крав багато разів на день. але для дружини Джастін був гіршим за наркомана. він був слугою диявола нам зателефонувала Шейн Міллер, яка потребувала того, хто міг допомогти забрати її чоловіка з вулиці. Вона дала мені опис автомобіля Джастіна і його самого. У нас є ордер, тож ми помістимо його туди, де йому і місце. А ось і він. Подивіться, у поліції не вперше приймали виклик, пов'язаний з Міллером. Він виріс у Гартвілі, Міссурі, і в юному віці був упевнений в собі та допомагав батькам стригти газони. У мене були люблячі батьки, і чудове дитинство. Усе наше життя оберталося навколо сімейного бізнесу. Наш девіз був зроби діло, гуляй сміло. Коли Джастін перейшов до середньої школи, щось змінилося. через невдачі в спорті я став невпевненим в собі. Мені здавалося, що я недостатньо хороший і розчаровую всіх. Щоб повернути впевненість у собі, Джастін почав вживати алкоголь. однак у старшій школі цього стало замало. з'явилися наркотики та метамфетамінова залежність. Вона схопила мене і вже не відпускала. Я був не схожий на інших. Я все доводив до межі. Джастін кілька разів проходив реабілітацію, але йому не потрібна була допомога в боротьбі з залежністю. У мене була неймовірна гординя. Я кидав важкі наркотики на певний час, мирився з усіма, а потім знову брався за старе та втікав. Джастін крав. у рідних, у друзів, щоб купити наркотики. А незабаром і сам почав їх продавати. У 29 років він одружився, розлучився і перейшов до нового рівня в'язниці. На той час Джастін змирився зі своєю залежністю. Я не довіряв собі. Я добре знав на що здатен. Мені говорили, що я ніколи не змінюся. Я не вдаха і нічого не доб'юся в цьому житті. І тоді я вирішив гуляти, поки мене не спіймають. Я став найгіршим із наркоманів. Я маніпулював, брехав і крав. Я здійснював по вісім злочинів на день, щоб отримати наркотики. Я думав, що так і помру наркоманом. У 30 років Джастін знову опинився за ґратами. І цього разу у нього настало просвітління. Опинившись у камері після арешту, він почув, як хтось процитував вірші з Біблії і вирішив її знайти. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Я тоді найбільше потребував сили. Можливо, це те, що мені треба. У мене не було віри, що можу змінитися. Я думав, це моя доля, і щоб стати кращим, я мушу заслужити. Але все, що я читав у Біблії, говорило мені про інше. Цього я зрозуміти не міг. після виходу з в'язниці Джастін знайшов роботу і почав зустрічатися зі своєю лікаркою, наркологом Шей, і в них народився син. Однак, невдовзі Джастін взявся за старе. Не під кайфом Джастін ставився до мене найкраще в світі. Він добрий, готовий віддати іншому останню сорочку. але під кайфом це сам слуга диявола. Він бреше, краде. Він зламає вас, аби взяти під контроль. Я кохала його і тому так довго залишалася з ним я думала, що зможу виправити і врятувати його незважаючи на свій біль. Одного разу Джастін вкрав гроші у брата, і той заявив у поліцію. Джастін почав переховуватися разом із дружиною та дітьми. За два роки він втягнув шей у свій спосіб життя. згодом я впала у відчай. Я думала, якщо я буду як він, то зможу допомогти у боротьбі з неправильними рішеннями. Ну або хоча б ми будемо разом. Мені здавалося, що без нього я просто не виживу. незабаром Шей звернулася до Бога і віддала йому своє життя. Я попросила Бога мені допомогти. Я готова була на все, аби лише Бог допоміг мені вибратися з цієї ситуації. Господь дав мені силу, якої у мене ніколи не було. Він дав мені мир. У мене пропало бажання телефонувати або писати Джастіну. Господь говорив мені, ти дбатимеш тільки про себе, а про Джастіна подбаю я. Повір мені, шеї перестала бути наркоманкою і переїхала до батьків. Джастін опинився наодинці зі своєю залежністю, і йому відчайдушно захотілося повернути сім'ю. Я зрозумів, що програв. Я більше не контролював Шей. Вона сказала, що все в руках Божих. Я не знав, як працює Бог, але розумів, що більше не зможу маніпулювати нею. Я зірвався, почав плакати, а потім упав на коліна. Джастін надіслав мені повідомлення, що мені зробити. Господь сказав: напиши служіння Івана 3.16. і я так і зробила. незабаром Джастін записався в табір для чоловіків із залежностями. Там він дізнався про безумовну любов Христа. Мене торкнулося те, що Бог любить мене навіть у найгірші моменти, у найтемніші дні. Пам'ятаю, я казав, Боже, якщо ти допоможеш мені я віддам тобі своє життя. Але людині, яка страждала від гордині, було не просто цілком довіритися Богові, і Джастін програму не закінчив. Вони помирилися ще й одружилися. Джастін віддав своє серце Христу, але незабаром повернувся до наркотиків. Я швидко розчарувалася після його повернення. Зміни були тимчасовими. Ми знову опинилися на американських гірках. Тоді господь сказав: ти повинна дещо зробити. шей каже, що Бог їй сказав повідомити поліцейським, де знайти Джастіна, якого вони вже шукали. Я не злилася і не намагалася нашкодити чоловікові. Я любила його та присвятила себе Господу. Я сказала, що зроблю усе, що він попросить, і господь ясно сказав мені зробити саме це. Шериф Брошериф Дерін Броулі був не з тих, хто дає поблажки рецидивістам. Під час арешту він знайшов у Джастіна достатньо наркотиків, щоб посадити його на 20 років. Усе вказувало на те, що він має бути за ґратами. Але замість цього, я не можу пояснити, чому. Але всередині я розумів, що в нього інше призначення. Я сказав, більшість людей, які зробили те, що зробив ти, вже були б мертві. В одній руці в тебе сім'я та життя, а в іншій руці сам знаєш що. Джастін почав плакати. Я ніколи не бачив, щоб дорослі чоловіки плакали так. Ми поговорили про Бога. Це була гарна розмова. Шериф дозволив розповісти йому про те, через що я пройшов. Він сказав: Тобі пощастило, що ти зустрівся зі мною, тому що я даю тобі шанс. Ось, тримай. Шериф Броулі вирішив не висувати звинувачень. За тиждень Джастіна звільнили. Він заново присвятив своє життя Христу і прийняв його благодать. Я міг лише сказати дякую. Я не заслуговую на ті шанси, що випадали мені в житті. І цього також з того дня я не пив і не вживав наркотиків. Я не просто протверезів. я став вільний. Відтоді сім'я Джастіна та Шеї зросла так само, як і їхня любов до Христа та одне до одного. Бог не просто повернув нам Джастіна. Він дав нам його найкращу версію. Я навіть не уявляла, що вона існує. На Шрифа Броулі так вплинули зміни в Джастіні, що за короткий час він теж віддав своє серце Христу. Було багато факторів, які закликали мене до Бога. Джастін став останньою краплею, яка спрямувала мене до нього. Я подумав, це правда. Ось той шлях, яким я маю йти. Мушу визнати, що не тільки я допоміг Джастіну, а й він мені. я знаю, що можу піти куди завгодно і не боротися з тим, що так довго не давало мені спокою. Бог бачить серце. Він зі мною, куди б я не йшов. Мені не потрібно боятися спокус, тому що він завжди позбавляє від них. Раніше я розраховував тільки сам на себе і не знав, що є рішення проблеми. І це рішення Ісус. Бог продовжує творити чудеса. Немає нічого такого, з чим він не може впоратися. Найвірніше рішення це прийняти Христа у своє життя. Це здивує вас. Вам потрібно просто попросити Його звернутися до нього і прийняти його. Скажіть, ісусе, я не можу це зробити, але ти можеш. Свідоцтво Джастіна дивовижне. нехай воно підбадьорить вас. Якщо ви або ваш родич страждаєте від залежності, прислухайтеся до слів Джастіна. Я знайшов ліки, і їх назва Ісус. Я не просто про я звільнився. У мене більше немає згубних бажань. Вони залишили мене. Його шлях був дивовижним Неповторним. У в'язниці він почув вірші з Біблії і сказав мені, це потрібно. все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене. У мене закінчилися сили. Я більше не можу робити це сам. Мені потрібна сила Божа. Але цього було недостатньо. Він пережив кілька зривів і відновлень за час яких знову все зруйнував. Але ці зриви були частиною його шляху. якщо ви страждаєте від залежності та зривів, то радісна новина полягає в тому, що ваш зрив може стати відновленням. Вам потрібно зрозуміти те, що зрозумів Джастін. Це не те, що можна заслужити. Це те, що ви можете отримати просто так. Не можна заслужити благодать Божої спасіння. Не можна їх заробити. Потрібно в смиренні сказати: Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішника. Я йшов своїм шляхом, і робив погані речі я втратив контроль. Змилися наді мною. Дай мені твою силу, і тоді ви знайдете ліки. Можливо, ви, як і Шей, перебуваєте в залежності. Вона думала, я повинна утримати його, допомогти йому, але вона знайшла силу для себе допоможи мені вибратися з цієї ситуації, і Бог зробив це для неї. Він вивів її з циклу співзалежності та руйнування. І ще й змогла зробити правильний вибір. Джастін потребує допомоги, а Бог використав усе на благо. Шериф сказав: у тебе є один шанс я не повинен його давати, але я роблю це. у тебе є майбутнє. Я щось бачу в тобі. Це найкращі слова, які ви можете почути. Бог щось у тобі бачить? у нього є майбутнє і надія для вас. Він хоче, щоб ви навіки були з ним. Від створення світу він приготував щось прекрасне для вас. він створив для вас. Хороші речі ви можете жити у праведності, у мирі та радості. Як дуже просто, попросіть про це. Можливо, ви думаєте, а чи існує Бог та Ісус? Ви можете помолитися так, Ісусе, якщо ти реальний, то яви себе мені. Схиліть голову, як Джастін. Зробімо це разом. Ви можете схилити голову разом зі мною і помолитися. Давайте зробимо це зараз. Не пропустіть свій шанс. Господи Ісусе. Я приходжу до тебе і прошу, помилуй мене, грішника. Я не можу контролювати те, що роблю, але ти можеш. Тож я віддаю це тобі. Дай мені здатність робити все правильно, зміцни мене. Щоб те, про що я молюся, чого бажаю, прийшло в моє життя. Ісусе, я відвертаюся від гріха і повертаюся до тебе. Позбав мене від цих згубних бажань. ти прийшов, щоб звільнити бранців я в полоні. я потребую звільнення. прийди в моє серце. Зміни моє життя. І Якщо ти зробиш це для мене, то я слідуватиму за тобою до кінця життя. Почуй мою молитву. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Саймон любить ходити до школи. Він каже, що це приносить йому щастя. Але ще недавно хлопчикові доводилося залишатися вдома, тому що мама не могла оплатити навчання. Відверто кажучи, їй ледь вистачало грошей на їжу. Німа та її син Саймон завжди разом. Саймон завжди допомагає мені по дому. Він веселий і позитивний хлопчик. Мені подобається працювати у саду. Я люблю свою маму, тому що вона добра і вчить мене готувати. після втрати чоловіка. Німа прикладає максимум зусиль, щоб піклуватися про свого сина. Але їй ледь вистачало грошей на їжу. Школу вона оплатити не могла. я був дуже засмучений, що не міг ходити до школи і навчатися разом з друзями. Я просив Бога дати мені таку можливість. У нього було стільки запитань. Він постійно запитував, чому я не ходжу до школи. Я дуже хочу вчитися. Я сказала йому, що треба потерпіти. а в сльозах молилася, що Бог допоміг нам. Німа звернулася до однієї жінки в їхній громаді і та дала їй контакт організації, яка підтримує обітницю сироті. А вони почали давати німі продукти та оплатили школу для Саймона. І тепер у нього є все необхідне для навчання. Бог відповідає на молитви. Він дав мені шкільне приладдя, штани, светер. У перший день у школі я був дуже щасливий. Я люблю читати і писати. Мені це подобається. У мене багато друзів, і ми граємо з ними на перервах. Коли я виросту, я стану вчителем, щоб навчати інших дітей. Я дуже вдячна вам за те, що ви допомогли Саймону піти до школи і забезпечили нас їжею дуже дякую вам за допомогу. Ви здійснили мою мрію. Нехай Бог благословить вас. Історія Саймона просто чудова. Але я уявляю собі, як Німа виховувала його сама. він говорив: Я хочу піти до школи. Будь ласка, відправ мене до школи, Але вона не могла. Ви оплатили хлопчикові школу, партнери клубу 700. І ми хочемо подякувати вам за те, що ви з нами. Ви змінюєте життя людей у всьому світі, не тільки життя Саймона. це лише одна історія. А ви допомагаєте багатьом людям у. У багатьох країнах ми вдячні вам. Ці діти можуть стати лідерами в своїх країнах. Вони ростуть, пізнаючи Бога і розуміючи, що це він змінив їхнє життя. Беріть участь у цьому. Приєднуйтесь до клубу 700. Для цього достатньо давати раз на місяць зовсім небагато грошей. Якщо ви ще не зробили цього, ми хочемо надати вам таку можливість. Напишіть нам на сайті, адресу якого ви бачите на екрані Стілення Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Щоразу, коли Джо нагинався або повертався, відчував гострий біль у правому боці. зрозуміло, що з болем грати в гольф він не міг. Але зараз він знову на полі і не відчуває болю. Дивіться далі. Джо Етерно вже давно знайомий з клубом Сімсот. Ще з 1976-го, коли помолився молитвою покаяння з Петом Робертсоном. коли я закінчив молитися, мені здалося, що блискавка прошила моє тіло, немов я засунув палець у розетку. Я не знав, що робити далі, але богу моєму житті приводив людей, які допомагали мені, не зійти з правильного шляху. З роками віра Джо зростала. Клуб 700» і вчення Пета Робертсона були для нього важливими джерелами натхнення. я щодня дивився клуб 700». Він надихав мене. Мені подобалися історії та слово знання, яке там звучало. Це було живе, розумне Боже слово. Джо навіть не мріяв про те, щоб отримати слово знання. У січні 2019-го він почав відчувати різкий біль у правому боці. Це було зазвичай уранці. Коли я піднімався з ліжка і нахилявся, щоб одягнути шкарпетки або взуття, або повертався. при будь-якій спробі взяти щось. Я відчував гострий біль Лікар призначив Джо УЗД. Воно показало невелику кісту на правій нирці. вона була нешкідливою, хоча й приносила біль. Лікар призначив знеболювальні. Я не зловживав ними і приймав лише раз на день. Але на жаль, це було щодня. Щодня я приймав знеболювальні. Джо любить грати в гольф, однак біль не дозволяв йому насолодитися грою він тривожив мене не під час удару, але коли потрібно було підняти м'яч За будь якого нахилу, я відчував біль. і це було дуже неприємно. Чоловік хотів помолитися про зцілення, але вирішив, що біль це частина старіння. у Бога є серйозніші проблеми. Навіщо мені приносити до нього біль у боці? Я думав, що маю просто. Жити з цим. Одного червневого ранку Джо дивився клуб 700. Він пішов за другою чашкою кави і почув, як Гордон сказав у когось проблеми з правою ниркою. У вас сильний біль, запалення і камені. Бог зцілює вас. Прийміть це в ім'я Ісуса. Я одразу ж поклав руку на бік, натиснув і помолився разом із Гордоном. на подив Джо біль одразу ж зник. я був шокований. я звик дивитися клуб 700 і Спостерігати за тим, як це відбувається з іншими. Але поки це не трапиться з тобою, це змінило мою віру. я зрозумів, що це правда. Бог працює в моєму житті. Він чує мене. Він знає про мене все. У мене немає сумнівів у тому, що Бог дивовижний. Що тут додаси? Сьогодні Джо знову грає в гольф і розповідає про своє зцілення людям, які теж його потребують. Це безумовна любов Бога до вас. Ви його дитина. Він бажає, щоб ви жили добре, насолоджуючись часом тут. Бог не хоче, щоб ви страждали. Ви Боже дитя у нього є плани, мета на ваше життя. Він хоче, щоб ви насолоджувалися усім, що він створив навколо. Він створив світ для вас. ми хочемо помолитися про вас. багато хто з вас стикається з негараздами у житті. Це можуть бути труднощі зі здоров'ям, як у Джо, фінансові, духовні проблеми або залежності. Я не знаю, але Бог знає. Ми хочемо помолитися про ваші потреби. Але спочатку я хочу поділитися відповіддю на молитву, яку. Надіслала нам Тереза. Вона пише: я вже довгий час молилася про те, що Бог зцілив мою руку. Одного разу в клубі 700 Гордон у молитві сказав: є хтось, у кого проблеми з правою рукою. Коли я це почула, то зрозуміла, що Гордон молиться за мене. Щоразу, коли Бог давав чиєсь сім'я або проблему. Я запитувала в нього, а як же я? І зараз я дуже вдячна йому за те, що він поклав на серце Гордону помолитися про мене. сподіваюся, ви розумієте наскільки я щаслива, що Бог мене зцілив. Wow. Що пише Карлос. «Я дивився клуб 700 і почув молитву Мюсен. Дух Святий сказав їй, щоб вона помолилася про чоловіка, який багато працював. І тому в нього проблеми зі спиною. Я зрозумів, що це про мене. Я з вірою підняв руки, і Господь почав зцілювати мою спину. Я відчув, як диски в спині стають на свої місця. Я навіть побачив світло, коли заплющив очі. Алілуя! Я такий вдячний Ісусові, що він зцілив мене. Дякую за ваші молитви. Нехай Бог благословить вас. Бог зцілює хворих. послухайте, що говорить Джо. Бог не хоче, щоб хтось страждав. Не хоче. Він узяв усі страждання, скорботи, біль, немочі та гріхи на себе. І Якщо він узяв їх, то це означає, що ми нести їх не повинні. Ми можемо віддати їх Богові. Ми можемо довіритися його любові, яка не підведе. Віра працює через любов, а Бог і є любов. Молимося, Господі боже всемогутній. Ми приходимо до тебе та просимо про зцілення для всіх, хто дивиться нас, для всіх, у кого є хвороби нирок, спини рук, у кого рак, біль і все, що не від тебе. Ми молимося зараз про те, щоб царство Боже прийшло і воля Боже здійснилася у житті і тілах нужденних. Ми чекаємо, щоб Дух Святий прийшов зараз в ім'я Ісуса. Тері у когось угробів голос, це турбує вас і тих, з ким ви розмовляєте. Бог цілює вас, він поверне ваш голос. Ваш голос поступово прояснюється. Просто прийміть це в ім'я Ісуса і будьте зцілені. Амінь. У когось є вивих ребра в лапках. Я не знаю, що це означає, але це пов'язано з правою частиною спини. Ви відчуваєте сильний біль. Бог зцілює вас зараз. в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Амінь. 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 Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам. Поділіться своєю радістю. Напишіть нам на сайті адресу, якого вказано на екрані, а закінчимо ми віршем з Якова. Признавайтесь один перед одним у провинах і моліться один за одного. Ми любимо молитися один за одного, щоб вам зцілитися. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.